Поранені військові на Івано-Франківщині продовжують проходити психологічну реабілітацію. Цього разу для них та їхніх родин організували день у Галицькому національному парку. Спілкування, тварини, природа – усе це, щоб допомогти повернутися до звичного життя. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Замість лікарняних стін, свіже повітря, екскурсії та багато іншого. Усе заради того, аби поранені військові змогли бодай на певний час відволіктись від подій війни.
Ми переконані, що ментальне здоров'я наших військових не менш важливе, ніж фізичне. Природа, живе спілкування, турбота та уважне ставлення допомагають зменшити рівень стресу, тривоги, відновити внутрішню рівновагу. Це частина великого шляху до адаптації та повернення до повноцінного життя.
Захисники кажуть, саме такі виїзди дають змогу їм легше адаптуватися до сьогодення.
Походи в зоопарки, в музеї, екскурсії, навіть просто коли це вивозять на природу, на риболовлю, ну це класно, ти відпочиваєш морально, ти відпочиваєш фізично. Е, помимо того, що цілими днями в палаті дивишся в потолок, е, спілкування живе, е, ну це взагалі класно.
Організатори зазначають, такі ініціативи втілюватимуть надалі, адже вони дозволяють знизити рівень тривожності та сприяють соціальній адаптації українських захисників.